Мої вітання. Сьогодні сонечка не дуже то є, але досить гарний вітряний день. Так, вітряк отак працює. Більш-менш стабільно. Нема таких поривів вітру. До 10 ампер. Але вже отак більше як 0,2 кВт сьогодні видав. 200 Вт. Що саме більше подобається, стабільний вітер, стабільно дує. Значить, і є якась стабільна виробітка. Ну, весна прийшла. У нас якраз сезон таких вітрів. Березень, квітень. Бувають такі вітри. Зимою більше би потрібно було енергію отримати з вітряка, але щось вітру у нас не було. От, там видно навіть по флюгеру, як він швидко обертається. Сонце, звичайно, пробивається, але ну, вже як більше 100 Вт, це вже добре. Так. Панелі нам дають також непогано, хоч і в таку погоду. 600 Вт на зарядку. 21 ампер. І основне поле зараз працює на нагрів води. І сказати так, що сонце не дуже то і світить, але якщо у нас є там 900. Отже, переключено на постійний струм, від постійного струму бойлер гріється. Ну, кіловат. Так. Мінлива погода і не сонячна. Так що все працює. Не дуже то є час відео знімати. Так, зараз фокусується трошки. О.
Тут ще кілька днів така погода. І сонце, і вітер. Те, що я змінив напругу на сонячних панелях на контролеру і на інверторі 28,4. Нічого не сказалося там по ємності дуже сильно. Ну, а на вітряку лишив 28,6. Тобто він завжди тепер працює, якщо я його запускаю. Знімаю з стояночного гальма. І більше цей прилад подобається стрілочний. Він чітко показує, тому що ваттметр з деяким запізненням. Тобто, коли все плавно і стабільно, то не дуже замітно. Коли йде порив, от, сонце виглянуло, аж включився 500 Вт. 42 градуси. Такі в нас справи. Практично живемо на автономці. Як день і ніч, все на інверторі. Маю на увазі споживання в домі. Холодильники і так далі. Небагато, але працює. Такий у нас вітряк з редуктором. Всі сильно бідкаються, чому? Та краще прямий привід. Втрати на редукторі компенсовані діаметром гвинта. Тобто мені треба образно 100 Вт, значить я собі порахував, скільки втрати на редукторі, збільшив діаметр і хай собі працює. Це моє рішення, і воно мене поки що влаштовує. В подальшому будуть деякі ще допрацювання системи. Це вже буде літом системи по вітрогенератору. Все отак залишиться. Лише будемо удосконалювати.
Так. Ну, там 2 ампери, аж 60 Вт. І це вже непогано. Так. Всі ми розуміємо, що енергія від вітрогенератора тісно пов'язана від швидкості вітру. Домахнуло і пішов. Ну, от така робота. І вітер, в принципі, зараз південний. Доступний в нашій місцевості для вітряка на цій висоті. Ну, якось так. Таке буде сьогодні відео, що система працює. І вода гріється потрохи, і акумулятори заряджаються, і споживання в домі є. Так, пішов порив. І легенько 200 Вт він би давав і більше, якби вітер був більший. Хоча я такий вітер більше полюбляю. До 200 Вт він так собі спокійно працює, не переживає, що він вийде на великі оберти. А на цьому завершую своє відео коротеньке. Всім всього доброго, до нових зустрічей.